Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 1 вересня. Активісти Лозівського центру молоді презентували проєкт програми підтримки юних мешканців громади на 2024-2026 роки, який вони розробляли разом з відділом молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Лозівської міськради. Раніше ми розповідали, що представники центру та відділу їздили на кількаденні навчання, які проводили у Києві та Буковелі. Все це супроводжувалося однією важливою метою – написанням цільової молодіжної програми, яка буде давати нові та сучасні можливості для юних мешканців громади. Створення цієї програми проводилося в рамках проєкту «Творимо молодіжну політику в громаді разом з молоддю», який організовано в межах програми «Мріємо та діємо», що впроваджується за фінансовою підтримкою USAID та ще багатьох міжнародних та державних інститутів. Активісти кажуть, після навчання аналізували ті заходи, які вже впроваджували для юнаків та юначок, та проводили опитування молоді громади. Дізнатися більше про програму та почитати її зміст можна за посиланням на офіційній сторінці Лозівського центру молоді у Фейсбуці. На Лозівщині правоохоронці оперативно розшукали восьмирічного хлопчика. Повідомлення про зникнення надійшло до відділення поліції 30 серпня близько 22-ї вечора від матері. Жінка повідомила правоохоронцям про те, що опівдні син гуляв на вулиці, а потім зник. І цього дня у них виник незначний конфлікт. Мобільного телефону у нього не було. Мати шукала дитину самотужки, однак пошук результатів не дав. Поліцейські ж обійшли знайомих родини і друзів хлопчика, і за 1,5 години його знайшли у товариша. З батьками та дитиною провели профілактичну бесіду щодо недопущення таких випадків у майбутньому. Нагадаємо, днями подібний випадок стався у селі Бунакове. Тоді хлопець пішов збирати яблука до саду і не повернувся. Знайшли його поліцейські неподалік від дому у кущах, де він ховався. Прокуратура передала до суду справу щодо лозівчанина, який підтримував дії держави-агресорки у забороненій соцмережі. Чоловіка звинувачують у колабораціонізмі. Слідство встановило, що мешканець Лозової активно підтримував «руський мир» на просторах інтернету. У забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» він репостив дописи на підтримку РФ. В одному з них містилось звинувачення, що нібито саме українська армія знищує населені пункти. Крім того, у матеріалах були й інші кремлівські наративи, наприклад, про те, що підрозділ «Азов» – це терористи, які вбили мирних людей у драмтеатрі Маріуполя. Також колаборант репостив дописи на підтримку анексії Криму та про те, що Львів обов'язково увійде до складу Польщі. Правоохоронці викрили чоловіка, його судитимуть у Лозівському районному суді.
І новина світу спорту. Лозівський футбольний клуб «Авангард» зіграв матч попереднього раунду аматорського Кубку України. Днями на стадіоні в Юрівці лозівчани зустрілися з командою «Стандарт» із Нових Санжарів. На жаль, у цьому матчі Лозова зазнала поразки з рахунком 2-0. Однак у авангардівців є шанс відігратися. Вже наступної середи, 6 вересня, відбудеться матч-відповідь. Тож вболіваємо за свою команду. Також наступного тижня авангардівці гратимуть у п'ятому турі чемпіонату України серед аматорських команд. Матч відбудеться 9 вересня. Змагатимуться лозівчани з командою «Нафтовик» із Сумщини. Всі подробиці матчів можна дізнатися на офіційній сторінці «Авангарду» у Фейсбуці. І до новин Харківщини. У районних центрах Харківщини запрацюють перші цифрові освітні центри за співпраці Харківської ОВА, ЮНІСЕФ та міжнародних партнерів. Як повідомив на брифінгу начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, у центрах фахівці працюватимуть над компенсуванням освітніх втрат серед учнів 6-17 років. Пріоритетні предмети – математика, українська та англійська мови. Першочергово в області планують відкрити 10 освітніх центрів. Їх кількість буде збільшуватися в залежності від результатів моніторингу освітніх втрат. Синєгубов каже, за 2 роки пандемії ковіду та 1,5 року війни не всі діти мали змогу отримувати повноцінну освіту. Програма надолуження освітніх втрат передбачає проведення додаткових занять. Крім того, заохочується робота репетиторів у громадах області, як саме очільник не уточнив. А для вчителів проводяться регулярні тренінги з розвитку цифрових навичок та інклюзивної освіти. Центри, які планують відкрити, будуть оснащені цифровими пристроями, які учні та вчителі можуть використовувати для онлайн-навчання. У школах Харківської області побудують два нових укриття. На це держава виділила більше ніж 224 мільйони гривень субвенції. За ці гроші у регіоні мають облаштувати укриття у закладах освіти. Ще 40 мільйонів гривень виділять органи місцевого самоврядування. Усього планують побудувати дві нові захисні споруди та відремонтувати 12 тих, що вже є. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Будувати нові захисні споруди будуть у закладах освіти Харківського та Красноградського районів. У майбутньому там хочуть повернутися до навчання за партами. Укриття будуть розраховані на 400-700 людей. Як зазначив Синєгубов, за оптимістичним планом будівництво укриттів хочуть завершити до 11 грудня. Потім розпочнеться процедура введення в експлуатацію. Окрім того, заплановано 12 капітальних ремонтів, облаштувань чи реконструкцій вже існуючих укриттів у закладах освіти. Зокрема, реконструкцію проводитимуть у 8 укриттях Красноградського району, 3 Лозівського та в одному Ізюмського. Також субвенцію спрямують на розробку 8 проєктів із ремонту укриттів у 5 районах. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!